Це вулиця Дніпровське шосе, і тут триває реконструкція проїжджої частини, над якою щодня трудяться зо декілька десятків дорожників. Саме цим автошляхом рухається через місто транзитний транспорт. На сьогоднішній день на ділянках дороги від підйому на міст до вулиці Вечірньокутської зняли асфальтобетонне покриття, встановили бортові камені та бетонні бордюри, улаштували вирівнювальний шар з асфальтобетонної суміші. Такої пішло 20 тонн. Планується, до кінця липня Дніпровське шосе повністю оновиться.
На сьогоднішній день завершено роботи по укладанню асфальтобетону на тротуарах. Наразі прокладають верхній шар. Плануємо завершити до 20 числа роботи з прокладання асфальтобетону.
Паралельно з реконструкцією Дніпровського шосе відбувається встановлення камер з розпізнаванням номерних знаків транспортних засобів та облич людей, а ще оглядових камер, які дозволяють реагувати на події. При цьому стороннє втручання в їх роботу не загроза, адже відеокамери захищені від нього. Зокрема, фахівці комунального підприємства «Центр електронних послуг» створили приватну локальну мережу другого рівня захисту.
Ми дивимося в мир, система не виходить і її фактично неможливо зламати, тому захищеність відповідає всім вимогам. От, і вимоги СБУ в цьому також дотримані.
До 1 липня планується встановити 650 камер, 470 вже встановлені. Усі роботи виконуються за рахунок міського бюджету. Крім Дніпровського шосе, у Кривому Розі ремонтуються декілька об'єктів автомобільних доріг. На вулицях 129-ї бригади тероборони, Кобилянського, Електроніки, проспекті Металургів та на ділянці дороги від Миколаївського шосе до Піхотинської. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Сергій Філоненко, Перший міський.